Друзі, всім привіт! Як я виглядаю? Я сьогодні була мала підробіток. Чим хочу з вами поділитися зараз кадрами, моментами робочими. Е, тож, кому цікаво, залишайтесь. А для початку хочу подякувати за коментарі під вчорашнім відео. Е, стільки слів підтримки. Мені дуже приємно. Е, чесно кажучи, я радію, що поділилася з вами своїми думками, своїми переживаннями і що вчора мала такий настрій, а ви мене підтримали. Це просто неймовірно. Я думаю, що потрібно відстоювати свої кордони обов'язково. Звичайно, що можна промовчати один раз, другий, але на третій потрібно людині сказати, що вам це неприємно. Звичайно, що це не стовідсоткова така гарантія, що людина більше не буде вам таке писати, але потрібно це робити, щоб людина знала вашу позицію. І ще, до речі, коли я блокую людей, то тоді не просувається відео, під яким я блокую їх. Тому <laughs> іноді я, ну чому я взагалі прийняла таке рішення не блокувати, тому що я розумію, що алгоритми YouTube просувають те відео, якщо немає там цих заблокованих людей. Так, боже, хоча б не заблукати, тому що я йду за Алісою і дуже поспішаю. Так, то, тому не блокую. Але потрібно навчитися не звертати на це увагу. Тим паче, що в мене є така підтримка. Хочу сказати велике-велике дякую кожному, кожному, хто написав мені такі теплі і приємні слова. Тож всім гарного настрою і показую, чим я займалася сьогодні на роботі.
В Аліканте пройшов дощ, і після дощу ось ця плитка дуже слизька, потрібно бути обережним. Я навіть не уявляю, якщо б тут були морози, щоб це було. Ні, напевно, вони просто б робили іншу, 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 іншу дорогу. Ось, але за, на зараз, бачите, як коли їдеш на самокаті, особливо потрібно бути дуже обережним. Зараз буде дуже важливе питання до людей, які мене не знають або просто не знають якоїсь особистої інформації про мене. Як ви думаєте, скільки мені років? Я нещодавно мала таке, такий коментар на каналі про те, що я така молода, а в мене вже така доросла дитина. Ну, людина просто дивувалася, навіщо, е, навіщо дівчата в такому юному віці народжують дітей, хоча в цьому віці потрібно розвиватися, самореалізовуватися, ну і таке інше. Я йому написала, що в Україні, наприклад, той вік, який є в мене зараз, це вважається е, старородящий. Це дуже страшно звучить, якщо чесно. Мені подобається, що я народила саме в тому віці, в якому я народила дитину свою, тому що я, е, я вважаю, що це нормальний, взагалі нормальний вік. І я молода мама, і мені здається, що дити-, дитині це набагато краще, коли мама молода і не народжує її в сорок років.
Але я розумію, що є люди, які не можуть народити дитину, і тому вони планують, намагаються, і вона в них з'являється в цьому віці. Я взагалі не маю нічого до цього, ну, в мене немає якогось там такого ставлення до цього, навпаки. Треба робити, якщо у вас, ну, така ситуація, навпаки, треба боротися і обов'язково мати дитину, тому що це дуже велике щастя, чесно вам кажу. Хоча ж також є люди, які проти child free. Також не маю нічого проти, а то зараз можна розкрутити цю тему як завгодно. Просто я кажу, що, що стосується моєї саме ситуації, мені подобається, що в моєму, в тому віці, в якому я народила, в мене була така можливість. І е, я була молода, здорова і мала на те, ну, змогу народити і виносити дитину. Ось так. Інші ситуації, я всіх поважаю, до всіх ставлюся е, однаково. Ви молодці, що, незважаючи на якісь там е, проблеми зі здоров'ям, ви все ж таки плануєте ту дитину, хочете її народити і е, мати таке щастя в, в, в житті. Так, що стосується віку. Мені просто дуже цікаво взагалі, чому, ну, чи я так виглядаю, чи це генетика, я, я не можу зрозуміти. Але на вулиці в Іспанії, ну, в Україні такого не було, тому що я жила в такому районі дуже маленькому, і вже один одного кожен знав. Тому ніхто, ніхто ніколи не питав про мій вік. А в Іспанії тут, наприклад, мене дуже часто запитують на вулиці, скільки мені років, а особливо, коли дізнаються, що моїй дитині десять, вони дивуються, коли я відповідаю, скільки ж мені фактично років. Звичайно, що мені дуже приємно, коли кажуть, вік набагато менший, аніж він є. Кажуть, що якщо ви хочете, щоб люди дивувалися, що ви така молода, потрібно казати вік набагато більше, ніж у вас є. І завжди вам будуть казати компліменти, що ви дуже <laughs> молодо виглядаєте. Будь ласка, напишіть, як ви думаєте, скільки мені років. Ось саме зараз поставте це відео на паузу і напишіть. А хвилинку десь потім я скажу, скільки ж все ж таки мені років. А ви напишете, чи вгадали ви чи ні. Історія. Коли ми з Женєю спілкувалися, поки я була в Україні, він мені каже, <clears throat> що це ж ти бальзаківського віку. А я кажу, чого це бальзаківського віку? Як це так? <laughs> Я вже після дізналася, що це... Він каже, ти ж читала е, Оноре де Бальзак? Я кажу, ну так, але я, напевно, не читала саме е, ну, ту е, книгу. І потім я залізла в Google і побачила, що е, Оноре де Бальзак написав книгу «тридцятилітня, тридцятилітня жінка», і це вважається <laughs> бальзаківським віком. Тобто жінка, яка між тридцяти і сорока.
тридцять і сорок років. Ось так. І я взагалі була така здивована, ну ось таку інформацію я дізналася, і виявляється, що я саме така жінка. Тож мій справжній вік, скажу так, мені було вісімнадцять-чотирнадцять років тому. Порахуйте <laughs> самі, там дуже-дуже легко. Так що так, я, я народила в двадцять три роки і вважаю, що це, що це нормально. На той час вже мала чоловіка, в нас вже була родина, дитина була запланована, тому я вважаю, що все в моєму житті, ну, на той момент складалося, ну, як, як найкраще. Тому була змога, можливість, здоров'я для того, щоб народжувати дитину. І дякуючи Богу, вона з'явилася на цей світ і зараз тішить свою матусю. Вже виставили фігуру до Огера. Це ж, напевно, чотирнадцятого ми підемо на свято, будуть спалювати ось ту фігуру. Дуже погано видно, тому що, тому що тут решітка. Можливо, якщо я зроблю ось так, буде краще видно. Видно? Цікаво, чи ви знали, ви читали цю книгу і взагалі знали, що бальзаківський вік – це жінка між тридцяти і сорока років? Я не знала, я думала, що це за п'ятдесят, коли людині, ось це вважається бальзаківським віком. Ну, не знала, я <laughs> чесно скажу, для мене то було таке здивування. Тож напишіть, чи знали ви, чи ні. Я вже йду за Алісою. У нас є плани, хочу поїхати з нею в Алькампо, купити їй якийсь одяг новий, тому що завтра в неї екскурсія. І хочеться, щоб вона вдягнула щось гарне, новеньке. І їй буде дуже приємно, тому що вона мене останнім часом дуже просила взяти її в магазин і піти їй щось новеньке купити. Всім бажаю гарного настрою, чудового дня, мирної, тихої, спокійної ночі, щоб все у вас в житті було добре. І до зустрічі у нових відео.